Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у новорічну ніч на одному з російських авіаційних аеродромів сталася подія, яку військове керівництво намагається приховати будь-якою ціною. Вибух, що знищив льотний склад цілого полку, офіційно назвали аварією боєприпасів, але внутрішні матеріали свідчать про інше. Ключовою фігурою трагедії стала цивільна жінка, мати одного з пілотів, яка мала законний доступ на територію частини через родинні зв'язки та систему пропусків, що давно перетворилася на формальність. Саме вона, за даними слідчих матеріалів, передала координати та часові вікна, що дозволили здійснити високоточний удар, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Жінка з'явилася на базі під приводом святкового візиту. Ніхто не звернув увагу на її дії, оскільки подібні візити напередодні свята стали звичними. Через кілька годин після її від'їзду об'єкт зазнав ракетного ураження. Удар припав на момент, коли льотчики перебували в зоні розміщення та передпольотної підготовки. Внаслідок вибуху було знищено всю чергову зміну, п'ятнадцять пілотів, а також технічний персонал. Серед загиблих її власний син. За наявною інформацією, жінка отримала грошову винагороду за співпрацю. Але реальні мотиви могли бути значно складнішими: поєднання страху, тиску та особистої трагедії. Розслідування одразу взяти під контроль спецслужби. Інформацію класифікували. Тіла загиблих наказали вивозити без публічних церемоній, а родинам заборонили спілкування з пресою. Військовим медикам, слідчим було видано окремі інструкції щодо формулювань в документах. У середині частини поширювали версію про внутрішній витік координати, не уточнюючи деталей. Лише у закритих звітах згадується про наведення удару здійснювалося з максимальною точністю, характерною для заздалегідь підготовленої операції зсередини. Для російських В К С це стало одним із найболючіших ударів не лише через втрати, але й через психологічний ефект. Усвідомлення того, що навіть родинні зв'язки можуть бути використані проти системи, спричинило перевірку, хвилю перевірок і параною. Доступ цивільних до військових об'єктів був різко обмежений. Розпочалися допити, а командування намагалося локалізувати скандал, щоб не допустити розголосу у суспільстві. Проте витоки не з'явилися і у середовищі військових. Ця історія стала символом повного розкладу довіри. Що ж, цей епізод демонструє, що війна руйнує не лише інфраструктуру і армії, але й базові соціальні зв'язки. Коли система доводить людей до стану, в якому навіть родинні відносини стають інструментом війни, це свідчить про глибоку моральну і управлінську кризу. Для військової машини Р Ф це означає не просто втрати, а втрату внутрішньої стійкості, яку неможливо відновити наказами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.